З одинадцятої до чотирнадцятої години тричі на тиждень у домі спільноти святого Егідія роздають гуманітарну допомогу для вимушених переселенців. Лідія Остапенко розповідає, що до Івано-Франківська переїхала з Харківської області на початку березня. Вдома вона працювала у музеї, тепер залишилася без роботи, тож допомога від волонтерів для неї важлива.
У мене двоє діток, п'ятнадцять і дев'ять років. І ми виїхали з донечками тут, і тепер Франківщина нас гостинно прийняла. Ми дуже вдячні всім людям, всім волонтерам, які нас гостинно прийняли і ніколи в біді не бросають. Ось свідчення того.
Світлана Єсіонова півтора місяця тому переїхала до Івано-Франківська зі Слов'янська. Жінка каже, коли оселилася у новому місті, намагалася жити тут на власні заощадження. Однак вони закінчуються. Тому, поки Світлана не знайшла Івано-Франківську роботу, з продуктами їй допомагають волонтери.
Без них би ми не змогли. Це при тому, що в мене була робота, що були якісь накоплення, я встигла зібрати вещи, і то, ну, грошей не вистачає.
Галина Шептій пакує набори з їжею та засобами гігієни для вимушених переселенців. Жінка розповідає, що переїхала із Бердянська та раніше сама приходила у дім спільноти святого Егідія по гуманітарну допомогу, а потім вирішила тут волонтерити.
Вирішила допомагати тут, щоб не сидіти, не дивитися у телевізор, не, щоб душа не краялась від того, що відбувається в мене там в городі. І то я вирішила прийти сюди і допомогти людям, які такі самі, як і я, які приїжджають сюди і які е, потребують допомоги. Сьогодні у нас є е, макаронні вироби, у нас є рис, е, у нас є е, олія. То ми ще, ну, різні бобові, якщо є е, кукурудза, якщо є, е, допустим, е, господі, горошок зелений, е, ще видаємо, то ми ще не запакували. Тоді рибні консерви, м'ясні консерви, тоді ще томат.
Беріть, для батька передасте йому привіт, нехай пригадує. Дякую.
Адріана Марковецька є членкинею спільноти святого Егідія протягом трьох років. Розповідає, що завжди відповідала тут за роботу з молоддю. Зараз роздає гуманітарну допомогу переселенцям та допомагає обрати їм речі, які підійдуть за уподобанням та розміром.
Звичайно, я хочу, щоб людині все підійшло, щоб людині це все дійсно було у нагоді, щоб людина цим дійсно користувалася. Просто так віддати, тобто ми тоді втрачаємо речі, які могли би бути більш комусь потрібними.
До повномасштабної війни члени спільноти святого Егідія Івано-Франківську двічі на тиждень роздавали їжу людям, які опинилися у важких життєвих обставинах. Зараз волонтери продовжують цю діяльність, а також орендували приміщення, де сортують гуманітарну допомогу та видають її вимушеним переселенцям. Речі, продукти і ліки отримують з Італії, каже координатор організації Івано-Франківську Іван Харук.
Часто навіть з шостої години ранку тут уже черги.
Ми стараємося по максимуму придумати, організувати таку систему, щоб було всім комфортно, щоб не було потреби багато чекати. Відповідно, люди приходили і отримували швидку допомогу і йшли, тому що різні ситуації бувають. Хтось з батьками, хтось з батьками, які в лікарні, хтось з маленькими дітьми приходить. Тут їм пропонують чай, печиво, можуть посидіти, розказати якісь свої історії. І е, для багатьох це є так по-особливому дивно. Дехто навіть може розплакатися.
Іван Харук каже, за день, коли обслуговують вимушених переселенців, тут видають допомогу приблизно сотні людей. Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.